Третій подвиг Геракла. Ериманфський вепр. Не зупиняючись, він дійшов нарешті до тих місць, де переховувався Ериманфський вепр. Страшного звіра ніде не було видно. Герой присів відпочити на купі сухого хмизу під великим деревом, що ріс на схилі гори. Але тільки-но він це зробив, хмиз заворушився, забурчав і зарохкав. Величезна кабаняча голова висунулася з самої середини купи. Геракл ледве встиг відскочити. Ериманфський вепр вискочив з ями, розкидаючи на всі боки хмизовий дах свого лігвища. Він був завбільшки з корову, його свинячі очі налилися кров'ю, щетина на гострому хребті піднялася дибки, а загнуті ікла націлилися прямо в живіт Гераклові. Вепр був такий великий і такий важкий, що якби він кинувся на Геракла, то вже напевно збив би його з ніг. Хоч який сильний був герой, він все ж таки не наважився одразу вступити в двобій зі страшним звіром. Швидкий, як блискавка, відскочив він зі стежки вбік і сховався за дерево такої товщини, що п'ятеро людей не змогли б обхопити його стовбур руками. Лютий вепр, наче буря, налетів на дерево, вражаючи його ударами іклів. Піна клапцями падала з його пащі. Під тяжкими ударами стовбур затріщав. Листя та жолуді з шумом посипалися на землю. То відбігаючи назад, то кидаючись вперед, Ериманфський вепр з розгону трощив столітній дуб на друзки, намагаючись дістатися до Геракла. Марно герой намагався його вдарити мечем збоку. Меч залишав глибокі подряпини на шкірі вепра, але не міг завдати йому смертельної рани. Бруд і піна змішалися з кров'ю чудовиська, яке з кожним ударом меча шаленіло все більше й більше. Нарешті величезне дерево похитнулося. Погрожуючи розчавити Геракла, тяжко хруснувши, воно звалилося. Затріщали молоді клени навколо. Добре, що Геракл встиг ухилитися від падаючого стовбура, хоча він знову опинився лицем до лиця з розлюченим вепром. Але знову, перш ніж звір встиг кинутися на нього, Геракл відскочив убік. Ставши так, щоб сонячні промені відбивалися від гладенької поверхні щита, Геракл пустив цілий сніп променів у налиті кров'ю очі чудовиська і з гучним криком почав гамселити по щиту дубиною.
Тоді, засліплений сонячним блиском, наляканий криком і дзвоном, Ериманфський вепр повернувся й побіг угору по горі, розкидаючи на всі боки столітні дуби своїми міцними боками. Похмуре рохкання звіра було схоже на рик немейського лева. Однак Геракл невідступно гнався за ним, не перестаючи гриміти щитом, і час від часу страшенно кричав. Кілька разів злісний вепр намагався зупинитися, але кожного разу Геракл лякав його блиском і криком і гнав його все вище і вище. Так дісталися вони до самої вершини гори, вкритої глибоким снігом. Тоді Геракл закричав так пронизливо і вдарив по щиту з такою силою, що переляканий звір впав у пухкий сніг і загруз по самісінькі вуха. Як не бився, як не гарчав вепр, він усе глибше загрузав у глибокому заметі. Геракл накинув на страшну морду вепра шкуру немейського лева, скував звірові ланцюгом усі чотири ноги і, насилу зваливши собі на плечі гігантську тушу, поніс її вниз до царя Еврісфея. Коли боягузливий цар побачив люту голову вепра та гострі загнуті ікла, він кинувся геть і забився зі страху у великий мідний чан, у який слуги зливали палацові помиї. Він просидів там цілу ніч. Там він і заснув, а уві сні йому знову явилася богиня Гера. Вранці Еврісфей вибрався з чана, очистився від кірок і лушпиння і, напустивши на себе поважного вигляду, наказав Гераклові на цей раз зловити йому золоторогу кіренейську лань.